Всім привіт! Я знову в гостях у тьоті і е, бачу, що в неї тут на поличці є певні оновлення засобів, тому хочу вам ще раз показати. Того разу вам сподобалось це відео, тому приступаємо до огляду. Значить, від Relance вона повторно купила Face Tonic, ось такий ось, марка Relance Ritual, так, серія. Подобається їй, це досить бюджетна марка. Далі у нас є ось е, також Lily Aroma Space. В мене також олійка така є, ось тьотя її вже докористувала майже. Так, від Lancome зволожуюча ось такий флюїд. Каже, що їй дуже він подобається, саме цей флюїд. Покажу вам ось так більш детальніше. Приємний має аромат. Ну, вона каже, що саме ось цей флюїд їй дуже сподобався, тому що вона мені попередньо так <laughs> трішки екскурсію провела. Це якась така іспанська марка, її подруга а, порадила і привезла, власне, ці креми. Здається, що один крем п'ятнадцять доларів коштує. Це у нас день-ніч кремчик. Я вже, правда, забула, що для чого. Це з вітаміном С. Це дуже класна сиворотка з ретинолом. І нічний крем також дуже хвалила. Він такої щільної консистенції, дуже класно зволожує шкіру. Хвалила ось цю сироватку вона. Ну, отака от лінійка. Ну, в середньому набір виходить десь шістдесят доларів. І також дуже вона хвалила ось цей е, сонцезахисний крем. Це японський якийсь бренд. вісімдесят грамів його аж тут. Він п'ятдесят ес пе еф п'ятдесят плюс. Дуже-дуже сильно його рекомендувала. Ось я нанесла його собі на руку. Такого він приємного. Ну, камера його не передає, але він такого трішки, наче як фіолетовенький відтіночок. Тому зверніть увагу, будь ласка, поцікавтесь. Давайте я ось так гарно <clears throat> залишу. Так.
І, можливо, і я до нього також звернусь на літо. Вона рекомендувала. Тьоті своїй я довіряю, тому такий ось оновлений догляд. Е, так, це ми ставимо сюди. Ми проїздом з Києва і заїхали до тьоті. І також в неї тут новенький ось такий від марки Cottage, новенький гель для душу з кокосиком. Подивіться, якої він приємної консистенції. Візуально дуже за ним <laughs> приємно спостерігати, ніби мед. Щойно-щойно тільки серпневий медочок. Дуже смачно пахне. Так, що тут зазирнемо в корзинці? В корзинці бачу міцелярка від Garnier. Так, о, до речі, дезик від Amway хочу також собі замовити. Класні дезики. Єдине, що раніше вони були в сухих стіках, зараз вони гелеві ролери. Так, це у нас лосьйон. Марка називається Skin Pastel, здається. Skin Pastel Body Lotion. Є тут щось у нас. Так, зволожуючий лосьйон для тіла Moistures к'ю десять він. Так, ну зараз ми попробуємо, який в нього. Ох, я його так рясно взяла. Такої жовтенької він, жовтенького кольору. Ой, клас. Приємний запах, слухайте, він має такий дійсно якусь таку косметичну віддушку, але не таке слово ненавязчивий, да? Клас. Зараз нанесу на руки, мені здається, що буде добре пахнути і зволожувати. Ну, я вам скажу, що ним дуже класно буде робити масаж, тому що він не швидко вбирається, він такий досить відчутний на руках, але дуже приємний, і мені сподобався запах. Запах такий нейтральний, якийсь косметичний, кремовий. Тому ось так ось. Приємно так ось. Я вже навіть уявляю, як пальці будуть скользити по тілу. Для масажу він чудово підійде. Так, яка тут гарна краса. <laughs> Тюки сіна поставили разом з хризантемами. Блогер твій вже все зробив. А наші хризантемки де? Виноградик ось зібраний врожай. Подивіться, як гарно листочки, яке забарвлення мають осінні.
Друзі, всім величезний привіт! І а, сьогодні почну відео ось із такої краси. Це їстівна штука. <laughs> Зараз поближче вас познайомлю. Сьогодні до нас в гості приїхала наша моя тітонька, мамина сестра, і вона привезла свої ласощі, які ми вже куштували. Проте сьогодні я вперше дізналася, що вони виводяться на рівень продажу. Вони вирощують перчики і роблять дуже смачну, гостру, таку пікантну аджику. І ось сьогодні я вперше тримаю розроблений їхній логотип, який вони збирають, баночки, відповідно, ось такі, скільки тут грамів, не знаю, мабуть, сто. І, відповідно, запускають продаж, буде своя інстаграм-сторіночка. Відповідно, вона навіть і не знає, що я зараз знімаю це відео. Єдине, що вона мені показала, що баночка, баночка містить два логотипи. Ось, здається, такий був перший логотип, але тут занадто дрібно написано, тому е- поліграфія, да, де виготовляли ці наклейки, вони запропонували ось такий варіант. І, ну, трішки там в ціні була різниця, але тим не менше вони погодилися і зробили ось таку баночку. Є навіть ось інстаграм Аджика Homemade. А, ну, ну, але чи є там інформація, <laughs> я навіть вам не скажу, тому що я ось лише тільки сама дізналася вперше про їхню таку справу, яку вони запустили, і хочу їм щиро побажати успіху на їхньому шляху, натхнення, завзяття, не здаватися, і буду вам дуже вдячна за підтримку, за ваші підписки, хто користується інстаграмом, Дуже-дуже буду вам вдячна, тому що ну, це реально круто. І я вважаю, що в такі моменти людину потрібно підтримати і надихнути на нові, на нові звершення. А ви не пожалкуєте, якщо ви купите цей продукт. Я сміливо вам його можу рекомендувати, тому що пробувала. Єдине, що він дуже гострий. Тобто той, хто любить таке гостреньке, перчененьке, це для вас. Той, хто таке не любить, це не для вас. <laughs> Тому що дійсно, ну, така міцна, от як написано тут, міцна. Міцна аджика. Так, що іще хотіла сказати? Ой, е, мабуть, ось е, ступінь її міцності з чотирьох перчиків на три. Е, її класно додавати в супчики, наприклад, якщо готуєте, або я люблю там в картоплю печену додати, ну, в салат якийсь можна там з олійкою змішати, зробити такий мікс. Така універсальна штука, можна трішечки з, з чорним хлібом, з сальцем, чудово смакує. Тому ось так ось виставляю, показую, презентую, ще навіть е, без дозволу тьоті, <laughs> як то кажуть, але в будь-якому випадку м, хочу її підтримати. А вам буду вдячна за м, зв'язок зворотній е, і за підтримку її інстаграму, тому сміливо купуйте, все зроблено дійсно з любов'ю від А, С та Б. <laughs> Дійсно, з великою любов'ю, щирістю зроблена ця аджика. Все, дякую вам за увагу. Далі йдемо, що там у нас буде в влозі, подивимося. Ну і в попередньому відео я вам показувала тортик з гарбуза. Рецепт є на моєму каналі. Він у влозі, є частиною влогу цей рецепт, але він в самому початку. Тобто, кому не цікавий влог, може переглянути сам рецепт. <clears throat> Сьогодні я зробила такий же тортик, але змастила його згущеним молоком, трішки додала масла. У мене не було апельсина, тут у мене цедра лимона в тісто пішла, а пропитка з лимона з цукром. Ось такий красень вийшов. Згущене молоко брали ось таке. Дітям від трьох років, сладосвіт. Таке згущене молочко. Що хочу сказати, в такій інтерпретації тут краще відчувається сам смак гарбуза в тісті, в коржах цих, тому що сметана, вона дає кислиночку. Апельсин, він більш духмяний і е, краще відчувається, ніж лимон. От мені лимон взагалі тут не відчутний.
Тому е, мої рекомендації однозначно це повинен бути апельсин, якщо, звичайно, ви любите е, отаку цедру в випічці, тому що є люди, які не люблять. Ось, е, для мене це однозначно апельсин, і краще мені це смакує зі сметаною. Але ж, тим не менше, спробувала і тепер я буду знати. Цей також дуже смачний, він більш такий, знаєте, по-осінньому теплий тортик, якийсь такий він для чайку, для вечірку прохолодного, тому що той такий він більш легший, він більш цікавіший, задорніший. Цей, в ньому відчувається більш глибокий смак гарбузика. І зараз вам покажу ще один десерт з гарбузом, з яким, яким я завершила, скажімо, цю епопею. Тобто в мене одного гарбуза вистачило на два отаких от тортика і ще стушкувала гарбуз з яблуком. Зараз вам покажу. Друзі, а зараз хочу вам показати такий майже ПП-десерт. Ось у мене тут є мед, трішки так я набираю. Значить, що ми робимо? Тушкуємо гарбузик з е, яблучком. Нарізаємо до вільної форми кубиками, як вам зручно. Ну, чим побільше нехай це буде, тому що яблучко ось воно дуже втушковується. І таким чином на геть повільну, ну, духовка в мене там на градусів сто вісімдесят, накриваю кришечкою, така гусятничка в мене, і воно це все діло томиться. Трішки туди додаю водички, а потім, коли воно вже, знаєте, так схололо, досить до комфортної, приємної температури, не гаряче, ми додаємо меду, тому що в гаряче мед не можна. І в нас, зрештою, виходить такий майже ну, ПП десерт. Дуже смачно, корисно. Колись моєї подруги мама, як ми з нею там займалися спортом, <laughs> вона робила нам такі ласощі, і це було дуже смачно. От я згадала, єдине, що мед, певно, треба розчинити у воді, тому що він у мене такий трошки зацукрився вже, він ніби й не геть тугий, але однак. І це дуже-дуже смачно і корисно. Гарбуз, яблучко, ніякого цукру, трішки медку, все таке ароматне, духмяне, я вам кажу, це просто мої рекомендації щирі, дуже смачний такий для правильного харчування десерт і корисний. Добрий ранок. Така нас золотава осінь зустрічає.
От ідеш ніби щоранку цими стежинками, а воно кожного разу міняється картинка. Минулого ранку йшла, ще не так було. А цього ранку вже більше пожовкло.